Слава Україні, товариство! Мене звати Макс, ви на каналі лішоп. Знаєте, кожного року бренди випускають багато різноманітних нових моделей, але є такі модельки, які стають особливо популярними, і це якраз можна сказати про ось цю модельку від бренду The North Face, яка називається GLENCLYFFE. Людям дуже сподобався ось цей дизайн, і чесно, я їх прекрасно розумію. І хоча до зими залишилося там, майже 2 місяці, ці черевики практично на всіх ресурсах розпродані, і знайти їх у чорному кольорі, скажімо так, непросто. Проте ви пам'ятаєте, що будь-які кросівки, включаючи ці черевики, а також одяг, аксесуари, взагалі будь-що, ми без проблем привеземо під замовлення. Для цього пишіть нам в Інстаграм або Телеграм. Ну і також пам'ятайте, що весь товар в наявності на нашому сайті Lishop Store, тому теж заходьте туди. Ну а тепер давайте поговоримо про ці черевики конкретніше. Взагалі, станом на зараз, коли я знімаю це відео, немає ні одного огляду ні на Ютубі, ні на будь-яких інших ресурсах, тому я, так сказати, буду першопроходцем. Є висока і низька версія цих черевиків. Низькі, як на мене, виглядають симпатичніше, ну і низькі, в свою чергу, крім ось таких чорних, є ще у кольорі Almond Butter та Summit Gold. Проте чорна версія найбільш універсальна і найбільш популярна, тому знайти саме чорний колір якраз найважче. І, до речі, вони йдуть унісекс з 36 по 48 розмір. Зараз багато брендів теж використовують таку фішку, коли не випускають окремо жіночі, чоловічі пари, а просто луплять загальну розмірну сітку. На офіційному сайті в описі до цих черевиків можна знайти інформацію, що вони надихнулися черевиками для скелолазання і створили кросівки для подорожей містом. І якщо звернути увагу на протектор знизу, то він, хоча і має там невеличкі зубчики, але створений ніби реально для різноманітних поверхонь, які можна зустріти саме в місті. Ну і жовтий надпис Vibram знизу і збоку свідчить про якість самої підошви, про її хорошу зносостійкість і в той же час гнучкість. Що стосується проміжної підошви, то видима її частина знаходиться тільки ось тут, позаду, і це є не гума, це є дуже м'ягенька ева, дуже м'ягенька піна, яка якраз і буде амортизувати вам п'яточну частину, проте всяких візуальних заломчиків, згинів з часом ви точно не уникнете. До речі, вага цих черевиків у 42-му розмірі всього 370 грамів. І це насправді дуже мало, коли ми говоримо про осінньо-зимовий варіант взуття, тому що, в принципі, нормальні кросівки важать плюс-мінус стільки ж. Що стосується середньої і передньої частини, то проміжна підошва тут присутня, але вона схована за ось такими резиновими накладками, причому гума тут теж відрізняється. Спереді це більш така тверда гума, по боках вона більш еластична. Але знову ж таки, сама висота цієї проміжної підошви, ну, вона десь до 1 сантиметра піднімається вгору, і, як на мене, як для зимового взуття, це мало. Якщо ми говоримо про зимовий період, то частенько ви змерзаєте в ноги якраз через недостатню висоту самої підошви, та ваші Ноги чи ваші кросівки, вони ніби впитують цей холод від холодної землі. Тому цей умовний 1 см, включаючи вже сам протектор, це насправді мало, тому звертайте на це увагу. До речі, ось цей логотип збоку – це не просто нанесений принт, це повноцінний резиновий логотип, і, як на мене, це важливо, щоб з часом він так просто не стерся, тому що логотип як-не-як і додає в загальному вигляді цих кросівок. Що стосується матеріалу верху, то гуму ми з вами вже проговорили, а далі це цупкий текстиль, який йде практично по всьому периметру, тільки зона язичка зроблена з неопрену. І по суті це створює ніби одну конструкцію шкарпетки. І, до речі, якщо заглянути всередину, то зсередини йде додатковий підклад, суцільний підклад, який мені дуже нагадує матеріал Primaloft, який частенько застосовується у зимовому взутті. Це такий не товстий, але досить дієвий матеріал. Так от, тут ніде не заявлено, що застосовується саме Primaloft, проте по своїй структурі, по своїй товщині дуже на нього схоже. І це однозначно плюс, якщо ви розглядаєте ці черевики для зими, тому що підклад зимою точно вам не помішає. Фурнітура якісна, металева, нерухома, шнурки круглої форми, ну і нас цікавить, звісно, система швидкої шнурівки. Ви взуваєте черевик, натягуєте і просто лейслокер цей опускаєте вниз. Ну а для того, щоб зняти черевики, просто легенько тянете вперед ось тут лейслокер і спокійно відтягуєте. Єдиний моментик, коли ви затягнете шнурівку, куди потім ось це діти? Ну, єдиний варіант — це запхати десь сюди під шнурки, але насправді було би прикольно, якби придумали або якусь кишеньку, або якесь додаткове місце, куди цю шнурівку можна фіксувати. Набивки в п'яточній частині, ось тут зсередини насправді багато, плюс спереді йде суцільна шкарпетка, тому я думаю, носити їх буде комфортно і натирати, ну тут в принципі немає навіть і чому. Але зверну увагу, що п'ятка практично ніяк не зафіксована, бачите, спокійно я її можу прогинати, ну і це в черговий раз свідчить про те, що ці черевики призначені для міста. Позаду на п'ятці та ось тут на язичку в передній частині з надписом TNF присутні дві петельки для того, щоб зручно було ці черевики взувати. Устілка супер стандартна, причому якість її, ну, така собі. Здалося б, щоб сюди засунули якийсь там ортолайт умовний для того, щоб він додатково там впитував вологу, ну але вже маємо, що маємо. Ніякої мембрани або інших технологій, які би захистили ваші ноги від вологи, тут немає. Та тут йде прорезинена вся нижня частина кругом, ну але знову ж таки це не повноцінний захист і зверху взуття все-таки промокає. З одної сторони це дійсно мінус, але з іншої це може зіграти вам на руку. Для прикладу, якщо ви не дуже багато часу проводите на вулиці, та умовно ви взули ці черевики вдома, пройшлися десь в магазин, або пішли посиділи в кафе, або десь на навчання, знову вийшли на вулицю, знову кудись зайшли і так далі. Як не як, всередині в приміщенні в кросівках з мембраною вам буде жарко точно.
А тут, хоча тут є підклад, але тим не менше вони достатньо добре і вентилюють, тому на це теж звертайте увагу, Gore-Tex потрібен далеко не всім. Ну і пам'ятайте, що є спеціальні спреї, попшикали і маєте вам водовідштовхувальні черевики. Ціна такої пари в Штатах $160, в Європі це 170 євро. Мало це чи багато, не знаю, напевне, кожен нехай вирішує сам. Щодо підбору розміру, вони йдуть правильного розміру, true size, і навіть якщо ви розглядаєте їх купувати там під теплий носок, то все одно я би брав ці черевики правильного свого розміру, більші точно не варто брати. Тепер трішки висновків на рахунок зовнішнього вигляду. Я думаю, що багато хто з вас, як і я, в першу чергу вибирає по зовнішньому вигляді, ну а потім вже оцінює різноманітні характеристики, які я вам сьогодні і розказав. Для мене це, ну, напевне, цього сезону одні з найгарніших, якщо не найгарніші черевики станом на зараз, оцінюючи новинки в своєму ціновому діапазоні. Є, для прикладу, там черевики від Roa, ну але вони коштують вже в рази більше. На нозі вони сидять зручно, нагадаю, що вони є легенькі і, в принципі, достатньо м'які, якщо порівнювати з іншими черевиками. Але, як на мене, це хороший варіант на пізню осінь. Коли ми говоримо про зиму, то я би розглядав їх тільки в тому випадку, якщо у вас такий змішаний режим, умовно, ви трохи десь там в транспорті, трохи в приміщенні, трохи на дворі. Тоді ці черевики вам теж підійдуть. Якщо ви багато проводите часу на вулиці, то, напевне, це не ваш варіант. На цьому в мене все. Такий от получився огляд. Дякую, що додивились до кінця. Якщо вам було цікаво, якщо вам було корисно, то поставте лайк, напишіть якийсь комент. Ну а з вами був Макс, канал Лішоп. А далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!